Пройшло півроку з того моменту, як я висіяла ампельну віолу. І з п'яти насінин, які в мене були для висіву, зійшло тільки дві. Сіянець один був одразу такий кволий, він загинув, і в мене залишилась лише одна рослина ампельної віоли. І для того, щоб не залишитися зовсім без віоли, яку я хотіла висадити в балконні ящики на підвіконні, я вирішила її спробувати живцювати. За три тижні живець не тільки прижився, але й пішов нарощувати зелену масу. Зараз покажу, як я його вкоріняла. Звичайним чином відокремила живець від материнської рослини, опудрила нижній зріз стимулятором росту коріння і встромила живець в утрамбований сухий торф. Потім поставила цей живець у високу ємність і полила не тільки сам живець, а й налила в цю ємність води десь на півтора сантиметра. Закрила кришкою і не знімала її, поки живець не вкоріниться.